День починається з таких відправок. Ось такий товар, ось такі тримери, ось ці нові міні-охолоджувачі, теж, думаю, вже бачили їх, і швейні машинки.
Про масштабування в товарці. Ми часто думаємо, що коли займаємося товаркою, що у нас щось не виходить, тому що ми займаємося рік, два, а в нас немає якихось там таких результатів, що ми заробляємо 10, 20, 50 тисяч доларів. І дуже часто люди хочуть заробляти, наприклад, з одного товару, якщо ми беремо односторонкові сайти. Я теж про це думав, і коли в мене якісь були можливості, я їх втрачав через страх. Зараз розповідаю про свій маленький досвід. Наприклад, перше це були пульсоксиметри. Я їх почав продавати через Facebook і потихеньку йшли замовлення. Дуже слабо. Я подумав, що потрібно продавати якийсь набір, щоб була більша конверсія. Знайшов маски, такі як в аптеці, по 50 штучок в пачці, і продавав пульсоксиметр плюс 50 масок. Почалося замовлення. Ціна за клієнта була 80 центів, плюс в тому ще, що замовляли деякі клієнти. Наприклад, є 20 замовлень, з яких 5 замовили точно від 2 або і 4 набора. Бувало навіть і більше, що люди замовляли, там за день могло бути 10 клієнтів, які там замовили по 3 набори. Можна було там з одного набору заробляти 30, 50, 60 доларів чистими. І ось так відправляємо ми по 20 відправок, хоча можна спокійно робити 100, 200, там 300 замовлень. Я спокійно міг тягнути ціну клієнта десь до 5 доларів і взагалі цього там не відчувати. Але з'являється страх. Ти розумієш, що тобі потрібно як мінімум там 2000 доларів на закупку, ще потрібно на рекламу, коротше, там виходить 2,5 це мінімум, якщо ще хочеш більше замовлень, там і 3. Ну я рахував десь на 2,5. І в мене з'явився страх, що я не потягну. По-перше, потрібно гроші на оборотку, а по-друге, може залишитися з товаром. Я так чекав, чекав, поки Facebook не заборонив продавати даний товар у Фейсбуці. Все, я його запускаю, і проходить день-два, і Facebook банить дане оголошення. Я там пробував обходити різними методами, але, на жаль, так і не вийшло. Тому що проходить деякий час, і все одно оголошення банили. Да, ви скажете, що можна було ризикнути і залишитися з товаром, можливо, але в той час все одно пульсоксиметри закінчились, і там навіть в нуль можна було точно продати, тому що я ж не купував тисячами штук, а я купував би там максимум на тиждень їх. Суть в тому, що в той момент потрібно було масштабуватися, заробити там 20 тисяч доларів чистими, і вже можна було б спокійно там наймати працівників, знімати якийсь офіс, склад і, коротше, це все в той момент вже розвивати. А я ще в той момент працював з дому. Тобто була крута можливість вийти на інший рівень, але ні, я побоявся. Ну, якщо далі ще розкрутити, то, звісно, можна ще було продавати в опт, то все, але, ну, коротше, там був брак, також це все перевірялося, я не хотів це все на опт продавати, тому що багато браку, не хотів на себе брати відповідальність, але, ну, це трішечки тупо з моєї сторони було, тому, коротше, такі справи. Далі приклад з сонцезахисними окулярами. Запускаємо ми їх, починаються продажі. Все начебто добре йде, там по 20 замовлень в день було, по 30 замовлень в день, мені здається, навіть було 50 замовлень в день, точно не пам'ятаю. І теж можна було масштабуватися, знайшов хорошу схему, все продається, але тут уже для масштабування потрібно було трішечки більше. Двох нас там не було достатньо, а ще були потрібні люди. Вже тоді потрібно було там знімати склад, щоб якась одна людина це все упаковувала, дзвонила, тому що закупка, наприклад, саме окулярів не сильно швидка, треба було витрачати багато часу. 2 місяці було часу, щоб продавати нормально сонцезахисні окуляри, це березень і травень. Але знову ж таки, десь побоявся, десь подумав, що і так достатньо, часу не вистачає, щоб то все пакувати, плюс ще якісь там інші замовлення. І ось ти такий, ну нормально, там, і так 20-30 замовлень, і так нормально, і так є якийсь там прибуток. А потім ти думаєш, а чому в інших так багато замовлень, а в мене так мало? Тому що хтось більше ризикує, хтось більше, звісно, отримує. Я на той момент боявся ризикувати, от що відправляли, то відправляли. А щоб далі рости, вже було важко, тому що, по-перше, вдвох і багато замовлень не відправиш. Навіть на підсвідомому рівні ти розумієш, що там більше там 50 замовлень не потрібно робити, тому що ти не встигнеш, потрібно більше грошей, коротше, і тому подібне. Постійно бажано це аналізувати. У вас була можливість, ви її пропустили. На наступний раз потрібно зробити все можливе, щоб не пропустити дану можливість, тому що так і далі ви будете розвиватися рік, два, 10 років пройде, а ви будете там заробляти $1000, не більше. А з часом взагалі, якщо ви будете втрачати такі можливості, ви взагалі будете там заробляти $300. Тому що ви вигорите, у вас не буде такого бажання займатися товаркою, і ось так і закінчуються товарщики. Тому, якщо у вас є можливість масштабуватися, але у вас є страх, то потрібно точно його перебороти і спробувати. Да, можливо, у вас залишиться товар, і ви його там будете продавати потім ще півроку. Але з другої сторони, якщо ви не будете ризикувати, у вас теж нічого не вийде. Звісно, не потрібно кожен раз там ризикувати, купувати якийсь різний товар великими партіями і думати, як його продати. Це, напевно, все-таки приходить з якимось досвідом. Спочатку ви будете такі моменти пропускати, і потім вже з часом будете розуміти, ось тут треба масштабуватися, ось тут потрібні ще нові працівники, ось тут потрібно то-то, то-то, там більше реклами. Можу навести більше прикладів, але я думаю, достатньо. Також, якщо ви займаєтесь товаркою, у вас таких, напевно, моментів було дуже багато. Якщо ви займаєтесь там 5-10 років, то у вас таких моментів просто там кожні 2 місяці. Тому, якщо ви думаєте, що у вас нічого не виходить, ви там займаєтесь півроку, у вас там 10 продаж, просто проаналізуйте. Можливо, були моменти, де ви могли спокійно робити по 100 відправок, заробити якихось там 10 тисяч доларів. Далі у вас була б вже більша оборотка, більше товару можете запускати, більше всього робити і, ну, звісно, більше заробляти. А так як ви відправляли по 5-10 відправок, не зробили собі оборотку, не заробили нічого. І зараз, наприклад, у вас літом спад замовлень, ви думаєте, блін, як так вийшло взагалі? Можливо, реально ви могли десь ризикнути, і у вас вже була б зовсім інша ситуація. Поговорили, побалакали, хорош на сьогодні, показую товар, який ще сьогодні відправляється. Вже показав в TikTok, але покажу ще і вам. Ось такі у нас радіо йдуть, бачили? І ще ось такий варіант теж, де на відправочку. Ну, в загальному круто, що навіть у 24-му році ще люди слухають таке радіо, тому що я слухаю, але тільки в машині, так, звісно, радіо. І я думав, що вже ніхто не слухає. Але ось ці радіо, я пам'ятаю ще з дитинства, вони дуже схожі. Постійно. Коротше, хто пам'ятає, той пам'ятає, да?
І ще два ящика оцих ламп. До речі, хто не знав, вони дуже добре зараз продаються на роздріб. Якщо у вас їх ще немає, то можете собі їх додати.
Ще їдуть ось такі портативні станції. Закінчу розповідати вам ці цікаві історії. Кому цікаво щось про товарку, якісь у вас є запитання, обов'язково пишіть коментарі і до наступних відео.